Привіт! Це п'ятничні новинки, рубрика, яка так називається не просто так. А знаєте чому? Бо більшість релізів по всьому світу виходить саме в п'ятницю. Ось так просто, ось звідки ця назва. Ну і на цей раз реально давно такого не було. Просто град, злива, повінь нової музики. Тому заварюйте мартіні, додавайте льоду в чай і let's go дивитися, що вийшло минулого тижня. Відкривають п'ятничні новинки vakyolia і qhead з синглом «Вільна пісня».
Вільна пісня, чи не задивився, вільна пісня, вільна пісня, чи не задивився, вільна пісня.
Трек створений як маніфест легкості, драйву і внутрішньої сили та свободи бути собою. Це музика для тих, хто сміється, творить, закохується, ризикує і просто живе наповну. Звучить як новий гімн прогресивної української молоді через свою енергію, сміливість і самоіронію.
Не стій, хлопче, над водою, що покажеться тобі, поміж сосон вечір ходить, посміхається мені, посміхається мені, посміхається мені.
А далі на вас чекає прогресивний рок, змішаний з казковою атмосферою. Perevod презентував альбом «Королівство забутих китів».
Це якось дивно. Там у воді нас вчать, що розвиватися можна, лише пам'ятаючи минуле, основу. Як ви взагалі вижили тут без води? Ви ж кити!
Це повноцінна аудіорозповідь, історія трьох китенят Мобі, Леві та Вілі, які знаходять руїни стародавнього китового міста та навіть ракету. Але не буду більше спойлерить, краще самі послухайте.
Нас вчили з покоління в покоління, що океан для нас забутий, що нам небезпечно туди повертатися, і ми забули про те, що це взагалі можливо. Допоки не з'явились ви.
Дніпровський дует fuji moodji, який нещодавно став тріо, випустив свій новий альбом «Постфанк».
Не питай, де я був, що я вчора робив. Не питай мене, друг, чи я вірю у див. Не питай мою пошту і моє ім'я. Не питай, де я був і куди піду я.
Цей альбом вони створили для зими, щоб пережити холод з теплим настроєм. І, здається, у них це вийшло на 100%.
Кожен день знаходити щось нове в твоїх очах і діях. Не проглядіти би поспіху
Новий інді-трек від Леї «В твоїх снах».
Вимани, вимани, все, що виламав, випали, випали, все, що ти давав, викини, викини, знову мою душу, а потім пробачити змушу і викресли, викресли, мою постать викини, викини, нашу постіль ти питав, чи змінюся колись, а тепер дивись, тепер дивись.
Пісня темна, атмосферна і з мінімалістичними бітами. Історія про точку, де біль стає силою, а чужі маніпуляції більше не працюють. Лея каже, що ця пісня може допомогти комусь пережити розрив і нарешті повернутися до себе.
Твоїх снах місто ти повіка, ми в ньому залишились навіки ми. Заховай свої думки, ми не ми, ми не ми, ми не ми.
Licht презентував нову пісню «Вулиця Чумна».
Що вчора це міг бути я.
Licht перевідкриває історію кохання дітей ворожих сімей, але зовсім під іншим кутом. Пісню подано від інших персонажів і з іншим розвитком подій, який змінює саму суть історії. Сам трек натхнений реальними переживаннями з феміністичним відтінком та відкритим фіналом.
На місці Ромео буду я.
Київський слейкор гурт roseheap презентував сингл «Сама для себе Мегатрон».
Сама для себе я rule the game. Краса сила моя second name. Ти чуєш ритм, це моє ім'я. Queen на підйомі, це завжди я.
Їх музика – це мікс металкору та R&B. Це пісня про період, коли людина методом проб і помилок нарешті стає собою, коли невпевненість перетікає у впевненість, а свій образ стає видимим.
Тут нема місця, слабко чи майже. Я зростаю, мов хайп на найважче.
Київський гранж-гурт Never Seen Miami повертається з новим треком «Поки у мене є світло». Пісня не про електрику, а про речі, які тримають нас у темні моменти нашого життя, про те, що потрібно встигнути зробити важливе, поки є можливість, поки у нас є світло у будь-якому сенсі цього слова.
Наступна прем'єра надзвичайно тепла і дуже очікувана. Гурт «Крихітка» презентували пісню «Вішлист».
Не потрібна краща версія тебе, залишайся просто живою. Я навчилася любити любе голубе, окрім битися тебе з тобою.
Пісня народилася з одного твіту Саші Кольцової, але виявилася чимось набагато більшим. Список бажань, у якому немає гаджетів чи подарунків, є лише українські міста, до яких всі ми хочемо повернутися. До дуету долучився військовий Роман Набожняк, і ця співпраця чекала свого моменту ще з 2016 року. Композиція про любов, про очікування і про людей, які тримають одне одного, коли весь світ хитається.
Але мій різдвяний вішліст складається з назв українських міст. Скільки будемо ми удвох, хто залишиться в цім двобої? Мій різдвяний вішліст.
Далі прем'єра від DakhaBrakha, пісня «Дитяточко».
А чим ти, дитяточко, а чим ти, дитяточко, у сріблі та й золоті, у сріблі та й золоті.
Вони знову створили мистецтво, що одночасно і красиве, і моторошне. «Дитяточко» – це колискова, народжена з руйнувань, створена для міжнародного проєкту, що привертає увагу до злочинів проти українських дітей. Кліп поєднує анімації з картин Марка Галаневича та кадри з інсталяцією «Чорна хмара» з Burning Man. Дуже сильна композиція. Далі гурт «Джозерс» з альбомом «Ну що ж, прощавайте всі, хто заплутався».
Кінець так рано, я помираю знов. Я помираю знов.
Сергій Воронов нарешті випустив переосмислену післямову. Це тепер завершальна частина трилогії, де всі альбоми виходили двічі. Нова післямова – це нові аранжування, новий сенс і дуже тонка межа між фантазією та реальністю.
Який же я герой, коли не знаю, чи моя історія ось ця, історія ось ця.
Пісня мова, хоч обіцяв триматись до кінця.
Новий гурт, новий дебют, «Два» з піснею «Небо край».
Тільки ти в грудях потепління, і вистачить терпіння, ти моє спасіння від самого себе.
Пісня легка, дихаюча, ретро-вайбова для людей, яким добре поруч одне з одним. До того ж, у кліпі режисер створив цілий восьмибітний всесвіт, що мандрує від неону 80-х до затишного дому. Гурт Енджі Крейда з новою піснею «Тату».
Темрява може змінити все, що було і буде в майбутньому. Я не стояла, я прагнула жити, йшла через ліс, де стежки всі заплутані, йшла як за
Це вже сьомий сингл з нового альбому гурту. «Тату» – це метафора слідів, які лишаються назавжди. У кліпі дівчина розслідує злочин, що насправді виявляється пошуком нових учасників у гурт.
Є тату, яких не побачиш ти, вони набиті на органах внутрішніх, і кожне тату має призначення, вони всі мають значення в світі навколишнім.
Заслужені майстри українського прогресив року Gender Studies повертаються з новим синглом «Ми».
Подивлюсь на неї, налилася живою, сильною стала, розпустилася.
Тут історія про людину, яка ризикує зробити перший крок назустріч іншій і тепер чекає відповіді. Найніжніший і водночас наймудріший прогресив минулого тижня.
Червоні лили, лили, червоні лили, червоні лили.
Morgendie та Spokusy випустили трек «Вихідні».
Ми не знаємо, куди йти, бути поряд чи стояти далі і померти у вісні. Кіловатами даруй світло.
Дует подарував атмосферу юності, свободи, хаосу і нічного драйву. Цей трек пахне вологим асфальтом, неоновими вивісками та бажанням жити моментом.
Цілуй мої плечі, нехай буде гучно, зривай з мене ніч, немов останню сорочку. Ми помилка з присмаком диму і Але я хочу ще, ще раз по скрипту.
А тепер трохи новин з культурного простору. Фестиваль «Файне місто» презентував власний друкований журнал «Файнемо». Тут і інтерв'ю з артистами, і історії файних людей, і архівні фото, і навіть рецензії на альбоми. У кожному випуску двосторонній постер і скреч-картка зі знижкою на квиток на «Файне місто 2026». Я, до речі, є однією з редакторок цього журналу і вже встигла взяти інтерв'ю у гуртів «Вовк» та «Омана». Вони вже є в цьому випуску. Придбати журнал можна на фан-шоп «Файне місто» або на концертах «Файне Івентс». Ну що, тепер до метальчика. Гурт UAR випустив міні-альбом «Надбання». Це темний, важкий концептуальний реліз. Альбом про внутрішнє прадавнє зло, як метафору людської природи, про апатію, незламність, протест та новий світогляд. Продовження шумеро-аккадського циклу пісень від гурту Arhat «Of Clay and Blood Divine». Цього разу міф про створення людини з глини та крові богинею Нінмах і богом Енкі. Музично це суміш грув, дет та треш-металу з етноелементами, які тут більше створюють атмосферу давнини. Вокал записав Назар Бецель із Nora Plan. Ну і раз ми вже згадали Назара, його гурт Nora Plan також випустив новий реліз «Veins». Львівський металкор стає все сильнішим і емоційнішим. Комбінація чистого і екстрим-вокалу тут просто шик. Також у нас є представники українського металкору з Луцька Walls and Planets, які записали новий сингл «Я і є страх».
Тут гарна подача, гарний звук, трек починається одразу вибухово і тримає цю напругу до моменту, поки не з'являється електронна дискова пастка. Чесно кажучи, неочікуваний поворот, але добре, що потім все повертається на свої місця. П'ятничні новинки на сьогодні закінчились. Не знаю, як вам, а мене вражає, наскільки різною може бути наша сцена. Напишіть, який трек вам зробив настрій цього разу. А наступна п'ятниця вже готує нам нову музику, тож зустрінемось на наступному тижні. З вами була Торі, побачимось!